Освітня підтримка у кадрі. Етика, п'ятий клас. Чому символи і закони уособлюють країну? Одним із проявів унікальності окремих людей і спільнот є використання символів. Символ – знак, який позначає певний зміст. Історія виникнення символіки сягає часів виникнення людини. Коли люди жили в печерах, то зображували на стінах символи своїх релігійних вірувань та й уявлень про життя. Окремі знаки символізували духів, богів, людей, спільноту. Так, за використанням хреста можна визначити, що людина належить до християн. Символами позначали власність. За певним знаком можна визначити, кому належить худоба чи земля. Повага до символів означає повагу до її власника. Поява держав спричинила появу державної символіки. Державні символи закріплені в законах знаки держави. Повага до державних символів означає повагу до держави. Перелік державних символів України визначено в Конституції України. Стаття двадцять. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синьо-жовтий прапор українці вперше використали у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Прапор містив поєднання кольорів герба Руського королівства – золотого лева на синьому полі. Відтоді синьо-жовтий прапор символізував українців і українські державні утворення. Прапор Руського королівства. Державний герб України є одним із офіційних символів української держави. Це золотий тризуб на синьому щиті. Герб походить від знаків князів Русі десятого-дванадцятого століття. Державним гербом тризуб став двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. До речі, наш герб унікальний тим, що його кольори походять від кольору прапора, тоді як у більшості держав навпаки. Державний гімн України – узаконений символ держави, який у музичному вираженні уособлює державу. Свою символіку мають не лише країни, а й народи. Скажімо, кримські татари, корінний народ України, мають свій прапор, який уявляє собою полотнище блакитного кольору із жовтим гербом у верхньому лівому куті. Герб кримських татар Тамга Гіреєв походить від символів Кримського ханства, держави кримських татар. Закони країни є символом незалежності країни, тому повага до законів означає повагу до самої країни.